УЄФА готується повернути Росію до міжнародних змагань, про це відкрито заявив Чеферін. Шахтар знайшов нового проспекта у Бразилії, а Динамо хоче забрати одного із кращих нападників чемпіонату України. Вітаємо, друзі, з вами Футбол України. Про ці та інші теми поговоримо у нашому новому відео, перед початком якого традиційний заклик підписатись на наш канал, тисніть вподобайку та пишіть коментар. Нас вже 10 тисяч, за що ми дуже сильно вам вдячні. Крокуємо далі. Крокують далі і національні збірні, які продовжують підготовку до великих турнірів, зокрема і до Копа Америки. Сьогодні ми звернемо свою увагу за океан і на ті товариські матчі, які відбуватимуться там. Наш партнер, компанія GG, пропонує на кожен із цих матчів дуже широку лінію та найбільш вигідні коефіцієнти. А у закріпленому коментарі ви можете знайти для себе ексклюзивний бонус. Отож, сьогодні ми звернули увагу на два поєдинки – це Чилі, Парагвай та США, Бразилія. Нам здається, що у матчі США та Бразилії обидві команди заб'ють, а Чилі зможе перемогти Парагвай. Загальний коефіцієнт 3,07, на цю подію ставимо 50 гривень. Розпочнемо зі збірної України, адже національна команда завершує підготовку до чемпіонату Європи, а олімпійська продовжує штампувати перемогу за перемогою. У понеділок, 10 червня, олімпійська збірна України зіграла свій четвертий матч на турнірі Моріса Ревелло. На цей раз ми обіграли Японію із рахунком 2-1 завдяки дублю Владислава Велетня. Півзахисник Колоса відкрив рахунок наприкінці першого тайму, а подвоїв перевагу нашої команди на початку другої половини зустрічі. Завдяки такому результату олімпійська збірна України виграла групу і вийшла у фінал, де зіграє з Кот-д'Івуаром Ю-20. А от національна команда проведе заключний матч у рамках підготовки до Євро 2024. На гру з Молдовою до заявки увійшли усі 26 футболістів, ніяких сюрпризів Сергій Ребров не підготував. Напередодні команда провела тренування на стадіоні Зімбру. На грі, до слова, очікується близько 9 тисяч вболівальників. У вечірній офіційній сесії взяв участь увесь склад команди, що заявлений на майбутні змагання. Як і належить, тренування було насичене та присвячене тактичній побудові грі. Зокрема, за завданнями Сергія Реброва гравці відпрацьовували передачі та різні варіанти завершення атаки з ударами по воротах. Намагається встигнути за надактивним київським «Динамо» на цьому трансферному ринку і донецький «Шахтар». Гірники, здається, знайшли нового проспекта у Бразилії. До сфери інтересів гірників потрапив молодий бразильський нападник Енріке Кармо, який належить Сан-Паулу. Донеччани хотіли домовитися про трансфер 17-річного гравця одразу після Копіньї місцевого турніру, але представники Сан-Паулу відмовилися продавати гравця, інформує Globo Esporte. У клубі вважають, що потрібно задіяти Кармо у першій команді, побачити його потенціал на дорослому рівні, а вже потім оцінити реальну трансферну вартість. Найближчим часом відправиться до Туреччини нападник збірної України Роман Яремчук. Він близький до трансферу у Трабзонспор.
Цей перехід має бути завершений найближчим часом, а сума складе 3 мільйони євро. Про це на своїй сторінці у Твіттері повідомляє портал Імай. Зазначається, що турецький клуб вже досяг домовленості із Романом і прагне укласти попередній контракт, не затягуючи процес. Однак сам Яремчук хоче підписати угоду після Євро 2024. Нові претенденти є і на Артема Довбика, зокрема, це італійський Мілан. Наразі пріоритетним варіантом для Россонері є форвард Болоні Джошуа Зіркзея, повідомляє сайт Джанлукі Ді Марціо. Однак є і план Б, це власне форвард Жирони Артем Довбик. Зазначається, що клубу під силу задовільнити фінансові апетити іспанської команди. Зелене світло на такий трансфер дав також Златан Ібрагімович, який нині є консультантом команди. За повідомленням українського журналіста Ігоря Циганика, ще один серйозний претендент на Артема – це лондонський Вестгем. Вони також готові заплатити ті кошти, яких вимагає Жирона, і саме Вестгем нині є найбільш активним у цьому питанні. Продовжує роботу щодо підсилення лінії атаки команди і київське «Динамо». За інформацією «Спорт-арени», вони розглядають кандидатуру Едуардо Герреро із «Зорі». Водночас столичний клуб має й інші варіанти щодо підписання нападника, але переговори із «Зорею» все ж тривають. Наразі «Динамо» запропонувало луганській команді кілька варіантів угоди щодо панамського нападника. Президент «Зорі» Євген Геллер схиляється до повноцінної оплати трансферу замість варіанту гроші плюс обмін гравцями. Півзахисник Вереса Владислав Шарай також може покинути свою команду. За інформацією журналіста Дмитра Вєнкова, 27-річний вінгер входить у сферу інтересів одразу декількох клубів з України та Європи. Гравцем цікавляться дві польські команди, представник чемпіонату Туреччини, декілька команд з УПЛ та першої ліги, зокрема Буковина та Вікторія. Зазначається також, що керівництво рівненської команди хоче зберегти свого лідера, контракт з яким спливає 30 червня, і наразі ведуть перемовини щодо продовження угоди. Стало відомо, якою буде доля Андрія Русола. Нині він займає посаду виконавчого директора у Дніпрі-1, однак найближчим часом перейде на аналогічну до Карпат. На зустрічі головного тренера Мирона Маркевича із власником Карпат Володимиром Матківським був присутній і Андрій Русол. Про це ми розповідали у попередньому відео. За інформацією Sport.ua, Русолу потрібно ще кілька тижнів для того, щоб завершити свою справу у Дніпрі-1, після чого орієнтовно з 1 липня він стане генеральним директором львівської команди. Нині вже узгоджено список потенційних новачків клубу, більшість із яких з'являться в розташуванні Карпат вже 24 червня, саме тоді розпочнеться перший збір. Також стало відомо, що у Дніпрі-1 нині існують заборгованості по заробітній платні, про це розповів нападник команди Олександр Філіпов. Він підтвердив, що кошти футболісти не отримують вже давно, однак сподіваються, що Дніпро все ж розрахується за свої послуги. Раніше інформувалось, що затримки з зарплатою тривають орієнтовно з лютого.
Повірте, нам вже самим не хочеться, але ми знову говоримо про УЄФА. Про УЄФА, яке, на жаль, занадто відверто починає загравати з Росією. Президент асоціації Олександр Чеферін зробив скандальну заяву про можливе повернення російських команд на міжнародні турніри. Далі цитуємо. УЄФА ніколи не відчував тиску, щоб дозволити росіянам повернутися. Я проти будь-якого бойкоту, але у цьому випадку ми повинні були вчинити так після початку війни. Я не думаю, що футбол може дуже допомогти у цьому випадку, але кожен із нас може щонебудь зробити. Ми вже обговорювали, чи слід допускати російські молодіжні команди до наших змагань. Чому це має впливати на дітей, які ще не можуть голосувати у своїй країні? Але це неможливо зробити, оскільки деякі асоціації перебувають під сильним впливом своїх урядів. Про це сказав Чеферін у коментарі німецьким ЗМІ. Свої теплі слова асоціації пишіть у коментарях. Ну що ж, друзі, таким був наш черговий випуск. Якщо ви додивились його до кінця, чекаємо від вас вподобайки, напишіть також будь-який коментар, який дуже допомагає нам просувати свій проект. Ну і будьте на зв'язку, скоро побачимось.